Почесне консульство Франції переїхало у нове приміщення. Його відкрили ще в лютому, а від сьогодні воно запрацювало на вулиці Чайковського. Lviv – перше місто України, де з'явилося почесне консульство Французької республіки. Туди за допомогою можуть звертатися не лише львів'яни чи французи, які перебувають у нашому місті, але й жителі Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської та Тернопільської областей. Основним завданням консульства є допомога французьким громадянам, які потрапили в непередбачувані ситуації в Україні – втрата паспорта, пограбування чи хвороба.
Comme vous le voyez, l'agence consulaire, c'est un bureau pour le consul honoraire, des bureaux pour ses collaborateurs ou collaboratrices, et c'est une disponibilité pour être présent.
Першочерговим завданням почесного консульства є допомога французьким громадянам, які перебувають у Львові. Незабаром відкриття чемпіонату Європи, і хоча французька збірна не гратиме у вашому місті, але я впевнений, що сюди приїде багато французьких вболівальників.
Je pense que à l'occasion du championnat d'Europe qui a lieu dans quelques semaines, dans 3 semaines, il n'y aura pas de match avec l'équipe.
І якщо виникнуть якісь проблеми, то почесний консул безпосередньо зможе допомогти їм, звернувшись у посольство.
Окрім того, почесне консульство збирається налагоджувати тісніші культурні та економічні зв'язки між двома країнами. Зокрема, у регіоні вже діє культурно-освітнє товариство «Альянс Франсез», завод «Лафарж», гіпермаркет «Ашан».